За допомогою елемента завдання ви можете допомогти студентам закріпити результат за пройденим уроком та застосувати отримані знання на практиці. Щоб створити домашнє завдання в уроці, перетягніть елемент завдання під основний матеріал потрібного уроку та введіть вказівки до завдання у текстове поле. Ви можете відформатувати текст за допомогою панелі редагування, а також додати додаткові матеріали до завдання – блок тексту, зображення, відео, аудіо, файл, роздільники та відступи. У своєму кабінеті студент побачить, що в уроці є завдання, у полі під яким він може ввести свою відповідь, прикріпити файл і відправити виконане завдання на перевірку. Коли студент відправить відповідь, біля заголовка завдання з'явиться статус «Чекає на перевірку». Ви можете увімкнути опцію автоприймання відповідей для легких завдань, щоб не оцінювати їх вручну. Для налаштування автоприймання натисніть на заголовку завдання, активуйте перемикач в панелі праворуч і виставте кількість годин, через яку відповідь буде прийнята автоматично. Завдання, для яких цю опцію вимкнено, можна оцінити у розділі «Відповіді до завдання». Щоб переглянути надіслані студентами відповіді у певному курсі, перейдіть до курсу у вкладку «Відповіді до завдання». Щоб переглянути відповіді у всіх курсах, виберіть вкладку «Відповіді до завдання» у лівій панелі. Ви можете відфільтрувати відповіді студентів за курсами, за уроками із завданнями у вибраному курсі та за статусами домашніх завдань. Чекає на перевірку, прийняте, відхилене, прийняте автоматично. Ви можете додавати відповіді студентів до обраного, натиснувши на три крапки або на зірочку і відфільтрувати обрані відповіді у правому кутку. Студенти не будуть бачити, що ви додали їх відповіді до обраного. Оцініть відповідь студента, натиснувши «Прийняти» або «Відхилити». Ви також можете залишати коментарі у відповідь на домашнє завдання та прикріплювати до коментарів файли. Після оцінки статус завдання змінюється з «Чекає на перевірку» на «Прийняте» або «Відхилене». Щоб відредагувати відповідь, натисніть «Редагувати» та змініть відповідь. У своєму кабінеті студент побачить, що статус завдання змінився. Якщо ви відхилили завдання, студент може здати його ще раз. Якщо ви прийняли завдання, студент може продовжити навчання. Якщо ви вибрали лінійне проходження курсу, коли новий урок доступний після проходження попереднього, студент може перейти на наступний урок тільки коли завдання буде прийнято. Ви також можете побачити, чи студент виконав домашнє завдання в його картці в C R M-системі SendPulse.